Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі Домашньої кухні. Сьогодні ми з вами приготуємо пиріжки з горохом, дуже смачні і дуже прості в приготуванні. За основу у нас тіста буде картопля пюре, яка у нас залишилася. Ну і, звичайно, горох у нас зварений. Нам треба буде трошки муки, сіль, перець і яйце. Для початку нам треба картоплю пюре роздробити і ще раз добре перем'яти, щоб не було комочків. Дуже хорошо переминаємо її. І так, картоплю ми перем'яли дуже гарно, щоб не було комочків. Це один з важливих факторів. Далі додаємо, у нас приблизно кілограм картоплі пюре. Додаємо сюди одне яйце. Додаємо на кілограм приблизно 5-6 столових ложок муки. Додаємо трошки меленого перцю по смаку. І додаємо трошки солі. Небагато солі, теж трошечки по смаку. І це все ми будемо вимішувати до однорідної маси. Перемішаємо гарно. І так, друзі, замішали ми основу тіста з нашої картошечки. Бачите, яке воно має бути ось таке. Трошки може липнути до рук, нічого страшного немає, воно таке має бути. І ми зараз будемо його перемішати сюди на основу, тільки посипемо гарно з мукою. Так, друзі, на поверхню з мукою переміщаємо наше тісто. От ми зараз його тако, бачите, і все, і воно до рук прилипати не буде. Дивіться, яка красота. Беремо половинку. І що ми, друзі, робимо? Розкачуємо гарно його, виминаємо і робимо як качалочку. Ось приблизно такої товщини. І нарізаємо на невеличкі ось такі частинки. Далі, друзі, рукою просто Розміщили. Ось. Добавили наш горох м'ягесенький. Як варити горох, я лишу внизу під відео під описом. І складаємо як вареничко. Раз. Форми нема різниці. Все. Закрутили. Далі ось так. Закатали. О. І ложимо в сторонку. І так з усіма іншими. Так, друзі, пиріжечки ми наліпили. Ну, я їх так називаю пиріжечками. Дуже були смачні, я вам чесно кажу. Та я вам казав розмір, який вам подобається. Ми взяли середній, невеличкий. Ну і далі будемо їх обжарувати. Так, друзі, ставимо сковородочку, наливаємо в неї олії, нагріваємо і будемо сюди переміщувати наші пиріжечки. Так, друзі, сковородочка нагрілася і переміщаємо сюди наші пиріжечки. Будемо гарно обжарувати. Да, друзі, начинку можна брати і як горох, як капусту тушену, і як лівер. Дуже все смачне получається. Вони взагалі смак такий, що ви будете їх готувати майже через день. Побачите. Якщо ви раз їх приготуєте, ви цей смак не забудете. І так, друзі, зробили ми таку, бачите, скориночку гарну. Це картопелька, нічого страшного немає, буде дуже смачно, вони будуть аж пухнасті у нас, воздушні. І перевертаємо. І так само обжаримо з другої сторони. І так, друзі, пожарили ми наші пиріжечки, але це ще не все. Обов'язково додаємо, знаєте що? Заправочку з часничку і олії. Опис, як її робити, посилання у нас буде внизу під відео. Заправляємо його. Друзі, ну, ви будете готувати це через день. Цей смак просто не передати. А простотою готування просто легесенько. Далі ми накриваємо легенько кришечкою, друзі. І що робимо? Правильно. Перемішуємо їх. І так, друзі, трошки прикрасили і будемо куштувати. Запах стоїть чесничка, вам просто не можу передати. Якби камера передавала, ви вже самі би його їли. Ну що, куштуємо? Друзі, це просто божественно. Тому, кому було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, готуйте. Далі буде цікавіше.